Вітаю всіх! Минулі вихідні в Кременчуцькому районі пройшли відносно спокійно. Але в той же час, за повідомленням, за офіційним повідомленням нашого президента, який зазначив, що ворог у нас підступний і можливі деякі спроби нанести черговий удар по території України. Тому вкотре хочу нагадати всім, щоб ніхто не нехтував сигнали повітряної тривоги, щоб намагалися виконувати ті елементарні правила безпеки, які убережуть життя і здоров'я. Кременчуцький район, як і більшість територій України, готуємося до різних сценаріїв, можливих наслідків тих чи інших ракетних обстрілів. На території Кременчуцького району на даний час відкрито дев'яносто дев'ять пунктів незламності. Із них по місту Кременчуг п'ятдесят дев'ять, в Горішніх Плавнях три, в Глобинській територіальній громаді шість і загалом в кожній територіальній громаді функціонують пункти незламності. Всі ці дев'яносто дев'ять пунктів незламності на даний час обладнані генераторами, альтернативними джерелами опалення, оснащені інтернетом і, якщо необхідно, кожен охочий може скористатися послугами, які надаються в пункті незламності, і отримати оперативну інформацію, яка є чи буде станом на той день, коли ви будете відвідувати такі пункти.